Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, сьогодні наша держава і церква переживають особливий випробувальний момент. Це відношення наше до євроінтеграції. Все, що на благо людини, все, що на користь людини, все Бог визначає бути правильним і корисним. І тому те, що бажає народ, а голос народу, голос Божий, повинно бути підтримане. Джерелом влади є народ. І сьогодні народ висловлює свою думку і свою позицію. І тому ми не можемо, як церква, стояти осторонь того, що відбувається у суспільстві. І тому засуджуємо насильницькі дії, як із сторони тих людей, які порушують закон, або перевищуючи владу, або провокуючи до насильницьких дій. Ми закликаємо усіх до миру, до любові, до порозуміння, а свої внутрішні переконання висловлюємо і закликаємо висловлювати зрозуміло і відстоювати свої бажання в межах чинного законодавства. Господь дає нам свободу вибора. Господь дає нам свободу як таку, і нею треба скористуватися вдало і правильно. І тому не має ніхто права забороняти висловлювати і виражати ось цю свободу думок і свободу дій, але в межах заповідей Божих. І всьому треба покладатися сьогодні на Бога, тому що Він є один промислитель цього світу. Він є один, якого ми повинні слухати і розуміти Його заповідь по відношенню любові до ближнього, по відношенню до любові, яка повинна бути між нами у всіх наших вчинках. Тому я, закликаючи на всіх Боже благословення, бажаю, щоб ми з порозумінням, з бажанням почути один одного, в великій любові робили все, що на благо людей, на благо нашої православної церкви. Хай Бог миру і любові завжди буде з нами, а ми будемо толерантні один до одного і будемо чути і любити один одного. І хай в цій любові завжди перебуває вся наша православна спільнота. Разом з тим, я радію і дякую волинянам за їхню позицію, за їхню толерантність, яку вони проявляють у висловлюванні своїх думок. Радію тому, що волиняни на основі любові формують свої стосунки і виражають свої побажання. Церква молиться і закликає сьогодні усіх Не тільки висловлювати свої думки, а молитися і просити у Бога в мудрості в прийнятті відповідальних рішень по євроінтеграції України. Тому що тільки Господь може нам в цьому допомогти. У нас одна дорога – це до Бога і в Європу.